Масштабну акцію із символічною назвою «Ковток повітря» провели сьогодні на Київському водосховищі. Щоб попередити замор риби, на лід вийшли кількадесят рибних патрульних, екологів, рибалок та активістів. Рятувала річкових жителів і наша Юлія Подшивалова.
Зима – найтяжчий період для річкових мешканців. Риба під товстою кригою та ще й вкритою снігом чи не щосекунди бореться за своє життя.
Пробы, анализы воды показали снижение кислорода на мелководных участках Киевского водохранилища. Дело в том, что природа стала очень зависима от человека, и поэтому кто ж, как не мы с вами, протянем руку помощи рыбе.
Хоча фахівці зазначають, що ситуація поки що не критична, додатковий кисень рибі зайвим точно не буде. Адже краще попередити заморні явища, аніж потім отримати тонни мертвої риби. Тим більше зробити це дуже просто.
Електробуром пробурили дирку і вставляємо очерет. Це старий дідовський метод. Для того, щоб якщо у воді не вистачає кислороду, ми його вставляємо очерет, трубочка, воно дише і обогащається вода кислородом.
Лише упродовж одного дня фахівці запланували зробити понад 1000 ополонок, аби життєво необхідний рибі кисень потрапив під товщелезну кригу. Таку масштабну акцію з порятунку риби на Київському водосховищі провели сьогодні тут, в районі Лебедівки та ще у Сухолуччі. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».